Я після поранення і так далі, як я там дуже багато людей мене спасали, мали, лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус, якийсь там мільянерті. Індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живе, шукай собі роботу, а вона ні в какую, поняв? Ну, вона приходить то коленку, щасала, то сознання десь потеряла, то щось не ну, Мені якось жалко їй було, це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, він і туди з апартамент. Тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, ну нічого не реагує ніяк на це. Потім оказується, що вона беременна. Тоді я давай виясняти, що це, як це я кажу, так може ти врожай, ну, не хочеш дитину, бо вони них хто знає, який почуття а, Це теж для монташоком було. От я взагалі прохлопав. Прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірив. Вона каже, ні, я буду ділати аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям, Ну, якщо це від мене, нехай зі мною кажу, як це, не те, а що ти туди сюди? Коротше, Братан, потім вияснилось, що дитина не від мене, зрозумів. Ну, вдалося зробити певноробу там тест, виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом від почти 70-літнім. Я стою в вахері, подруга зробила аборт, я щось сам ходив влюбався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потом мені сказали, що я не стану батьком, потом оказалось, що я вообще не батько був би, потом оказалось, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Я був вообще в це від тоді? Я відходив від цього, не знав, ну тоді мікроєнфарх случився. Я собі у мене перший другий мікроєнфарг був. Перший, коли мене розстріляли, другі оце ці ситуації. Я поранений, весь чи ток не заживши після операцій, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені делать, з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек. Оце був треш.